Новий чудовий день. У мене вже сніданочок, трошки розкажу вам про свій сьогоднішній ранок.
Прокинулася раніше будильника, але встала з будильником. Зразу йду на кухню, попила водичку з ліфсейфом і читаю Біблію, тому що хочу бути в ресурсі і мати любов до своїх дітей. Далі Захару готую сніданок. Він іде сьогодні сам у школу, тому що Назар спить. Провела Захаріка, провела класний час з ним, насолодилася прогулянкою і повертаюся до сніданку. Тут у мене два яйця, сочевиця моя оранжева улюблена, і випробовую свою нову сковорідку, яку вчора купила. Трошки перчику, от, і насолоджуюся сніданком. Дуже обожнюю цю сочевицю. Чомусь захотілося на сніданок. Рідко це роблю, але сьогодні ось так.
Сніданочок з моїми чудовими капсулками енергії здоров'я, травлення.
Першу склянку води я випиваю з ліфсейфом, препаратом для печінки та жовчного міхура на основі трав з пророщеними зернами. Є періоди, коли я випиваю цинк карнозин для загоєння слизових, беру дві капсули, вранці рано натще, випиваю з водичка лужанська, ось моя улюблена.